Всім привіт! Чорна п'ятниця триває. У нас сьогодні з вами знову розпаковка. Дивимося, що у нас тут є. Так, у нас чорна маска плівка, натуральний чай, мультик раз, мультик 2, мультик 3, миюче. Так, це в нас накладна. Далі у нас ідуть патчі ось такі. Далі дивимося, у нас тут помада, новинка наша, гель для брів, такі ось крема для рук. Далі, що в нас там залишилось? Звичайно, каталог на наступний місяць. Так, а це я собі взяла крем Edge Reversit за 149 гривень по спецціні на закритому розпродажі для зареєстрованих консультантів. І ще у нас іде поновлення декоративної косметики, тож я собі взяла тестери, будемо тестувати наші нові продукти. Ось такі. Ось таке невеличке замовлення, ще одне у нас є, тож поспішайте, Чорна п'ятниця триває 2 дні. Поспішіть замовити, дивіться, мультик зараз 139 гривень замість 199, миюче 216 замість 300, крема по 55 гривень замість 99, помада ось така 175 гривень замість 249 гривень. Поспішайте замовити, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Кожному бажаючому дарую дисконт 25%. Тож поспішайте, встигніть зробити шопінг максимально вигідно і отримати свої подарунки.